Всім привіт! Багато хто дивиться мене, але не знає про ці чудові лайфхаки. Значить, вам сьогодні покажу лайфхак зі цією ручкою. Ця ручка є і на пасажирських дверцятах, і на водійських дверцятах, як в моєму випадку. І який тут може бути лайфхак? Багато хто скаже, ручка як ручка, триматися удобно і так далі. Ну, буває, ця ручка нам не потрібна, щоб складалась, да? Тому коли ми вішаємо якісь речі сюди, або просто хочемо, щоб вона трималася, вона завжди складається. Так ось покажу вам, як зробити так, щоб ця ручка не складалась. Значить, дивіться, тут, коли ви опускаєте оцю ручку, тут є отакі от, бачите, заглушечки. Один і два. Візьміть щось остреньке, наприклад, так іголочку, як монетку, і просто ось сюди в дирочку отак вигніть. І тут дивіться, що відбувається. Фіксуємо. Один. Точно так же інший. Два. І що в нас відбувається? У нас відбувається слідуюче, що у нас тепер ручка буде триматися. Бачите? Це дуже класно, це дуже удобно, як на мене.